Хочу привітати вас, дорогі брати і сестри, привітати вас з цим днем, Днем Незалежності України. Це наше державне свято. І хочу сказати, що маємо таку особливу нагоду і благословіння по-особливому дякувати Богові, дякую, і просити Його в наш час, наш дуже непростий час. Я коли роздумую про цей день, День Незалежності, то чотири слова у мене є для цього дня. Народ, нація і патріотизм – це одне, нація і патріотизм, і друге – держава і відповідальність. Фактично дві теми. Для багатьох патріотизм – це щось лукаве. Більше того, я читав християнські статті, де описано, що патріотизм – це єресь. Я не знаю, бо так і зі статті не зрозумів, що людина має на увазі під цим словом, але якщо це слово має означати любов і відповідальність за свій народ, то скажу, що це не єресь, а Божа справа, патріотизм. Звичайно, є різні рівні патріотизму. Є різний патріотизм. Самий базовий і початковий – це вдягнути вишиванку і причепити прапор, як я собі в машині зробив. Це самий простий, самий початковий. І, в принципі, <clears throat> найменше він коштує, тому що він нічого більше не вимагає. Ми продемонстрували певний патріотизм. Добре, но цього мало. Хочу сказати, що це саме, що не є початок. Скажу, що для мене прикладом патріота є Самуїл, який вважав, що не молитися за народ постійно – це гріх, і це грішити. І тому друге, що я би сказав як патріотизм, це таке духовне, духовна така предстояння за свій народ у молитві. У молитві за своїх ближніх і рідних, в молитві за своє місто, за свою батьківщину. Хочу сказати, що християнська молитва завжди зв'язана з справою, з ділом. Насправді, той, хто молиться про щось, він і роздумує, і втручається в цю сферу для того, щоб діяти. Тому молитва плюс дія. Оце друге, що стосується доброго християнського патріотизму. І третій рівень патріотизму, мабуть, найвищий, це патріотизм Мойсея і Павла. Читаємо у посланні до римлян в дев'ятому розділі Павла, який казав, що я би сам бажав би бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних моїх за тілом. Це готовність віддати своє життя за народ свій.
Павло хотів, щоб його народ пізнав Христа. І він любив свій народ так, що заради цього, щоб народ отримав вище пізнання Бога, він готовий був і своє життя пожертвувати. Хочу сказати, що ми з вами, ми з вами маємо можливість і маємо відповідальність проявляти ось такий патріотизм біблійний і розуміти, що перед нашим народом є борг. Ми, котрі знаємо Бога, ми, котрі прощені Господом, ми з вами покликані любити свій народ. Тому що, люблячи свій народ, турбуючись про нього духовно, молячись про свій народ, благословляючи свій народ, працюючи посеред свого народу, благовістячи своєму народові, ми виконуємо повеління Ісуса. І скажу, що саме любов до свого народу – це є першим кроком і початком любові будь-яких інших народів. Немає змоги любити всіх людей, якщо ти не любиш тих, котрі найближчі до тебе. І друга тема – це держава і відповідальність. Ми живемо в українській державі, двадцять третю річницю незалежності якої ми згадуємо, бо народу нашому куди більше років, ніж двадцять три. І хочу сказати, що як громадяни своєї держави ми так само маємо відповідальність. Окрім відповідальностей, прописаних Конституцією, хочу сказати, що в нас є духовна відповідальність перед нашою країною. Скажу, що для мене це важка тема. Християнин і держава. Так, ми можемо працювати старанно на підприємстві, ми можемо платити податки, ми можемо бути чесними, але все ще мені постійно здавалося, що цього мало, є щось більше. І коли я читав, про, читав те, що пише пастор, який загинув за місяць до кінця війни, Дітріх Бонхьофер, німецький пастор, він багато що роздумував про християн і державу. Йому довелося жити в час важчий за наш. Він жив в час панування Гітлера, і він був один з перших служителів церкви, який виступив проти, відчуваючи ще в тридцять третьому році, що Гітлер – це катастрофа для нації. На жаль, його не почули ні свої, ні чужі. Його не почула ні церква, не почули його ні суспільство. Він випередив пророчо свій час. І ось коли він роздумував про те, що церква і християни винні перед владою, три речі він говорив. Я згідний з цими трьома речами, тому і вам їм їх докладаю. Церква повинна прикликати і нагадувати владі держави, для чого вона існує. Ми, християни, повинні нагадувати владі, для чого вона існує. А ви скажете, а звідки ми знаємо, для чого вона існує?
Так апостол Павло і апостол Петро про це чітко написали. Відповідно, другий розділ першого послання Петра і тринадцятий розділ послання до римлян. Там написано, що влада існує не для того, щоб збагачуватись, не для того, щоб впливати, не для того, щоб досягати власні амбіції і багатства, як це в Україні було дотепер і продовжує бути далі. А влада існує для того, щоб сприяти поширенню добра і карати зло. Оце така біблійна вимога до влади. Сприяти поширенню добра і карати зло. Читаємо другий розділ першого Петра і тринадцятий розділ послання до римлян. Друге, церква покликана допомагати жертвам діяльності або бездіяльності влади. В результаті діяльності і бездіяльності влади є чимало людей, які потрапили в біду. Є судова система у нас, правова система, і ми повинні допомагати цим людям. І врешті церква повинна перев'язувати рани тих, які роздавлені державної машини, і навіть ставити палиці в колеса цієї машині. Так писав Дітріх Бонхьофер. І я, дивлячися на діяльність багатьох євангельських віруючих і баптистів, зокрема, в сімдесяті роки, вісімдесяті роки, саме в такому комуністичний час, їхня праця по підтримці ув'язнених, їхнє служіння було е, великим таким викликом для тодішньої влади. Ось така, ось те, що може церква робити по відношенню до держави. Розуміти свою відповідальність і нагадувати владі, для чого вона існує, гамувати зло, поширювати, сприяти поширенню добра, допомагати людям, які пострадали в результаті діяльності чи бездіяльності влади, і перев'язувати рани роздавлених, і не коритися владі, коли вона йде проти Господа. Хотів би разом з вами ще раз молитися. Батько Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам цю країну і дав нам жити в ній. Знаємо, що Ти є творець народів і націй, і тому дякуємо Тобі за те, що Ти так розпорядився, що ми тут, ми українці. Господь, і сьогодні, тоді, коли Україна переживає надважкий час, можливо, найважчий час за останні сто років, молимо Тебе, Батько Небесний, щоб Ти благословив нашу країну. Господь, ми молилися і раніше про мир, і більше дякували про нього, але тепер ми розуміємо, що таке мир, і що таке війна і відсутність миру. Господь, на сході України продовжується війна, справжня війна проти країни нашої. Просимо в Тебе, Господь, перемоги, просимо в Тебе захисту. Господь Ісус, молимо Тебе, щоб Ти зберіг, зберіг країну нашу від повномасштабного вторгнення Ти Бог, котрому, котрий в силі все зробити. Господь, знаємо, що в Тебе є своя логіка і своє керівництво світу. Ми не знаємо Твоїх планів, але ми вправі просити про народ наш і країну нашу. Збережи нас і захисти. Просимо Тебе, щоби милість і ласка Твоя торкнулася всіх українців, які зараз є в Донецькій, Луганській областях, ті, які переживають бомбардування, ті, які переживають постійний страх за своє життя. Просимо за життя солдатів, які там знаходяться. Молимо збереження, Господь, молимо звільнення, молимо перемогу. Батько Небесний, і просимо Тебе про керівництво країни нашої, про президента Петра Порошенка, про прем'єра, про голову Верховної Ради. Просимо про всіх керівників найвищих і тих, хто залежить від них. Господь Ісус, молимо Тебе, щоби Ти вклав в їхнє серце прагнення і бажання сприяти поширенню добра і гамуванню зла. Знаємо, що у владних коридорах чимало людей з приватними амбіціями і бажанням збагачуватися, тому чинити несправедливе. Знаємо, що Твій суд свого часу сягне їх, але зараз, Господь, дай людям владі бажання порядку і законності. Молимо Тебе, Батько Небесний, про майбутнє, про наступний рік і подальші роки. Господь, хочемо, щоб країна наша була країною вільною, країною, де Слово Твоє шанується, де ім'я Твоє проголошується, де закон поважається. Молимо Тебе, щоб країні нашій, в Україні ширилося християни і діти Божі, які знають Тебе і проголошують Тебе. Просимо, щоб це була та країна, яка не тільки дбає про себе, в якій не тільки добре жити, але яка спричинює милість і добро народу навколо, так, щоб сусіднім нашим народам, які оточують Україну, також було благословіння від нашого народу. Господь, так само молю Тебе, щоб всі інші нації, які проживають в Україні, почували себе тут комфортно, щоб вони могли будувати своє майбутнє і розвиватися. Батько Небесний, дякую Тобі за те, що Ти в нас вклав відповідальність. Хочемо бути справжніми патріотами країни нашої в молитві, в праці і в свідоцтві. Так, щоби так переживати за свій народ, щоб бути готовим життя своє віддати за нього. Батько Небесний, так само просимо про місто наше рідне, благослови його, мешканців всіх його, благослови Ірпінь, благослови Україну. А Тобі поклоняємося і дякуємо Тобі, Триєдиний святий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.